Доброго дня! Сьогодні у нас буде проходити ремонт щеплення комбайн клас Меркур 67 году выпуска. Ми столкнулися з такою ситуацією, що до нього дуже мало інформації по ремонту любых запчастей. В общем, рішив знімати, що ми і з чим ми стикаємося. І будемо про це знімати, може, комусь буде цікаво. Це щеплення ходове. О, що воно складається? Лапки. Лапки вижимні. Вижимний сам. Кольцо і подшипник вижимний. На силу дочекався запчасті. Прийшли з Нової пошти і проводимо реставрацію. Ось такі. Не знаю навіть, якої фірми. Кому може цікаво, пишіть в коментарях, відповім на все. Так. Що воно складається? Так, це я сказав. Вижимний. Так.